А знаете ли вы, что всего за 500 гривен можно получить 10 литров дорогого коньяка Хеннесси? Дешевый абсент, ром, виски. Сегодня все это может себе позволить кто угодно и в любом количестве. Вот только нет никаких гарантий, что после таких напитков вы не попадете в реанимацию.
Наразі ми можемо констатувати, що незважаючи на те, що вже пройшло майже 2,5 роки часів Революції Гідності, наразі в Україні поновилися так звані схеми сім'ї Януковича, а саме виробництво сірого контрафактного спирту на державних підприємствах «Укрспирт».
Кто и где продает дешевые подделки дорогих напитков и почему закрытые оптовые точки по сбыту фальшивого и такого опасного алкоголя до сих пор функционируют? Горькая правда со смертельным похмельем. Смотрите прямо сейчас.
Щодня в Україні набирають обертів заводи смерті.
На жаль, люди гинуть десятками реально. І нікому нема до того діла.
Вони сотнями безкарно вдень і вночі штампують підробки алкогольних напоїв.
20 грам вживання цього метилового спирту викликає летальні випадки, смерть. Але незважаючи на це, ланцюг працював і досі працює.
Вони не гребують фальсифікатом навіть відомих вам брендів.
Різноманітних там брендів, навіть там Неміров в картоні був, <laughs> ну чи там Фінляндія, такі, тобто бренди.
Але насправді ми дуже далекі від реальних масштабів збуту контрафактного алкоголю в Україні.
Незалежні експерти називають втрати держави від діяльності отих незаконних підприємств приблизно 9-12 мільярдів.
В той час, як українська нацполіція та податкова збираються з духом, щоб таки закрити хоча б одну з точок збуту дешевого піла,
І хочу вас запевнити, що Державна фіскальна служба оголосила, це можна вже так сказати, деякий час назад, справжню війну тіньовому бізнесу.
Євген Шевченко – активіст. Разом з однодумцями, ризикуючи власним життям, пробирається туди, куди правоохоронці завітати бояться – в підпільні цехи алкогольної отрути.
Ми там перший раз, коли приїхали, знайшли там більше 3 тонн алкоголю було насправді на складі тому.
Ось це ексклюзивне відео, яке чомусь не зацікавить правоохоронців, а для нашого ефіру самий раз. Вони особисто увірвалися на один із підпільних складів. Працівники навіть не знають, на кого працюють.
Вы работаете на человека, даже не знаете, кто.
Нам без разницы, нам оплатит за работу и все.
А якщо річ заходить про мораль, яка там мораль?
Вообще вы догадываетесь, понимаете, что это может быть не настоящий алкоголь, что это может быть?
Так вы не задумались над этим?
Я сам не пробовал, поэтому.
Мільярди гривень по факту кожного року втрачає наш бюджет. І це перше питання. А по-друге, що люди травляться.
Кількість уже проданого товару просто вражає.
Я же говорю, что я недавно.
Це вже ви за цей невеликий срок оце стільки продали алкоголя? Хлопці, ви що, прикалуєтесь?
І це одна точка, вона на місяць приносить не 1 мільйон гривень. Це одна. Це в Києві, порахуйте, скільки в Києві, а скільки на масштабах країни. Мільярди гривень, у вас виходить математика.
З'ясувати це з легкістю можуть звичайні активісти. Цікаво, чому це не під силу державним органам.
Тобто можемо казати, що на приблизно 50-60% спирту контрафактного це саме виробляється на підприємство, державне підприємство «Укрспирт».
Вбивча схема фальсифікованого ринку налагоджена як дорогий швейцарський годинник.
Вот, мне звонит человек, говорит, машина, количество, деньги. Все, я выдаю, собираю. Потом приезжает, забирает.
А кто, ну, у вас кто-то
Більше того, практично вся продукція була виготовлена в заводських умовах і мала вигляд готового товару.
Абсолютно аккуратно сложенные один в один. Вот, целая стопка. Новенькие ящички. А вот сырье.
Це додає ситуації ще більшої загадковості. Де, яким чином, а головне, хто контролює узаконене виробництво фальсифікату?
А яким чином, якщо податковий пост стоїть безпосередньо на підприємстві виробників, яким чином ця продукція і спирт, відповідно, минули податкову інспекцію?
Євгену просто наболіло, бо не знаходить підтримку у влади.
Ні Люботинський завод, ні той же в Олександрії завод, ні будь-які інші заводи, які в промислових об'ємах виробляють нелегальну водку сурогатну, ніхто туди ніколи при нинішній владі заходити не буде. Поки Насиров при владі.
Більше того, після небезпечного рейду активісти мало не загриміли за ґрати.
А коли ми приїхали в Люботин, то там взагалі приїхало обласне СБУ. І питається, чого б це СБУ приїжджало в Люботин, там якесь, да, там невеличке місто, і заарештовувало активістів, журналістів.
Можливо, від їх пильного ока намагалися щось приховати?
Слідчі цього карного розшуку, які намагалися заарештувати наших хлопців, хоча не було приводу, ну, тобто не було чого їх арештовувати. Вони вже в приватних бесідах потім неофіційно ну, вибачались, їм поступила вказівка зверху, ви ж розумієте, що хто кришує цей завод, там ми звичайні виконавці.
Але можна не боятися, що знешкоджені точки з продажу алкогольної отрути припинять свою діяльність.
Незважаючи на те, що вже пройшло майже 2,5 роки часів Революції Гідності, наразі в Україні поновилися так звані схеми сім'ї Януковича.
Завтра буде новий день, і вони відновлять свою роботу на новому, більш прибутковому місці. Щоправда, незмінним лишиться одне – їхній дах.